Кіт на виворіт. Alina Salatun. Ставте лайк, щоб підтримати вихід нових казок. Марійка Мережко любила тварин. Тож не дивно, що тримала вона в себе вдома немало звіряток: кругленького хом'ячка, хвилястого папужку, пухнатого кролика та ще й сріблясту рибку. Незважаючи на те, що тваринки завдавали їй чимало клопот, Марічці подобалося про них дбати, і дівчинка мріяла ще й про котика. Тато пообіцяв донечці подарувати Мурчика на день народження, і всі хатні жителі з нетерпінням та цікавістю чекали на цю подію. Першим новоприбульця увидів папуга. Він саме куняв на високій люстрі, коли тато Марійки, Михайло Мережко, війшов до хати з широкою посмішкою на обличчі. Він покликав донечку до себе і вручив їй святкову коробку. Марійка обережно відсунула кришку. Не встигла вона й слова мовити, як звідти вистрибнуло якесь чудернацьке створіння. Тварина не була схожа ані на собаку, ані на лисицю. Була вона без шерсті, складчаста шкіра здавалася завелика для неї. Мускулясте тіло стало дибки, демонструючи усім навколо широкі груди та округлий живіт, що за формою радше нагадував грушу. Марійка радісно заплескала в долоньки. Здавалося, що їй те чудовисько дуже сподобалося. Але папуга її емоцій не розділяв. Переляканий пернатий стрепетнувся і хутко полетів докладувати товаришам про побачене. Здоровенний, каже, очі горять, вуші стирчать, пазурі, як у яструба, та пір'я немає. Лисий. Що воно таке? Тремтячим голосом спитав вухань. Очевидно, то кіт на виворіт, відрізав папуга. Хом'як аж закляк на місці.
Що нам тепер робити? Як жити з таким звірем під однією стріхою?
Треба нам з ним мирний договір заключити, заходився папуга.
А хто ж піде заключати?
Запитала рибка.
Я маленький, мене він відразу сцапає,
заторохтів хом'як.
У мене ліва лапка кульгає,
озвався кролик. Добре, друзі, сміливо виступив вперед папуга. Піду я. Все-таки я літати вмію, маю перевагу в повітрі. Знявся й полетів.
Повертається через деякий час. Промовляє. Кепські наші справи, друзі. Кіт на виворіт запросив 35 черв'яків. Каже, як дістанете мені черв'яків, то чіпати не буду. А як ні, то з'їм вас всіх із пір'ям, шерстю та лускою. Перелякалися тварини.
А на що йому черв'ячки? Хіба коти їдять таке?
Подав голос куций хвостик. Звичайні коти ні, а коти на виворіт тільки таке і їдять. Прийшлося звірам шукати черв'яків. Проборсалися півдня у багнюці, назбирали 14. Знову відправили папугу на переговори. Полетів папуга, відніс черв'ячків. Повертається. Кепські наші справи. Кіт на виворіт запросив 3 горнятка зерна. Каже, як дістанете мені зерно, то чіпати не буду, а як ні, то з'їм вас всіх із пір'ям, шерстю та лускою.
Зерна? Навіщо йому? Хіба коти їдять таке?
Переполохався хом'як. Звичайні коти ні, а от коти на виворіт тільки таке і їдять. Годі байдики бити, треба збирати, бо буде нам горе. Назбирали тварини по всім закуткам півгорнятишка зерна і відправили папугу до звірюги. Повертається папуга зовсім невеселий. Кепські наші справи, браття. Кіт на виворіт запросив збудувати йому гніздо. Каже, як збудуєте мені гніздо, то чіпати не буду. А як ні, то з'їм вас всіх із пір'ям, шерстю та лускою.
Гніздо!
Скрикнула рибка.
Хіба коти живуть в гніздах?
Звичайні коти ні, а от коти на виворіт тільки в таких і живуть. У них все не як у котів. Нумо, живо до праці, годі штани просиджувати. Тут роботи і кіт не валявся. Вам що, життя своє не цінне? Нікуди діватися. Почали звірі, ні світ, ні зоря, гніздо котиську майструвати. Пустився кріль із своєї клітки сіно вигрібати та гніздо мостити. Аж тут кіт на виворіт тишком-нишком підкрався і як зам'явчить. Кролик аж підстрибнув на півліктя. Перший раз бачу, щоб кріль собі гніздо мостив. Відколи це кролі в гніздах живуть? Гордовито промовчав котисько.
<coughs> Тож ми тобі гніздо мостимо, висунув хом'як носа з-під дивана, покашлюючи від пилу. Та нахіба котові гніздо? Чи ви зовсім з глузду з'їхали? Звичайному котові, може, й не треба, а ти кіт на виворіт, відгукнулася захекана від роботи срібляста рибка. Тобі тільки таке й подавай. Який я вам кіт на виворіт? Я сфінський кіт, родом із Канади. У мене хоч шерсті і замало, та у всьому іншому нічим від звичайного кота не відрізняюсь. Хіба що пруткіший трохи. З якого такого доброго дива ви такі дурниці верзете? Розказали тоді звірі котові все, як було, і стало їм тоді зрозуміло, що пернатий звірят за носа водив. Обурився кіт і вирішив провчити хитрюгу. Слухайте, каже, як зробимо. Прилетів папуга за гніздом, радісний, мабуть, тільки черв'ячками поласував. Ну, що там, вже готове гніздо? Треба поспішати, бо кіт на виворіт не любить чекати. Ой, горе, горе! Закричав кролик, хватаючись за голову. Приходив кіт на виворіт, сказав, що хоче тепер папугу на вечерю. Що? Перелякався пернатий. Коли? Як? Не може такого бути. Вибачай, друже, але нічого тут робити. Своє життя дорожче. Полізай в мішок, суворо мовив хом'ячок, наморщивши лоба. Папуга перелякався та й шмигнув в відкрите вікно, що є духу. Та й надовго ж пропав бідолага, до нових віників ніхто його не видів. А сфінський кіт, маленький хом'як, пухнастий кролик і срібляста рибка стали собі жити разом в дружбі та злагоді. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини. Пригоди вогника в селі. Ставте лайк, щоб підтримати вихід нових казок.
Жив колись на землі маленький дракончик, і був він зовсім самотнім, не мав ані батьків, ані друзів, нікого зі свого роду не знав і не бачив. Всі лісові створіння обходили його печеру стороною. Багато ходило всяких пліток про цього містичного змія по лісам та селам, але на власні очі його ніколи ніхто не видів. Аж доки маленька дівчинка Наталочка не заблукала в дрімучій діброві. Вона саме збирала грибочки до вечері, коли ненароком збігла з тропи та натрапила прямісінько на нашого зубастика, що клопітливо готував хмиз до зими. Та так перелякалася, коли виділа його колючі пазурі та червоні вилупкуваті очі, що не втрималася і скрикнула. Той крик застав дракончика зненацька, аж підскочив бідний у повітря і як дав деру до сусіднього куща, тільки п'яти заблищали. Сховався за кущем дракончик і тремтить. Побачила маленька дівчинка, як захиталися на всі боки листочки старого корча, і підступила рішуче. «Як тебе звати?» – мовила вона до кущика.
Звати куди?
Одізвався тихесенький голос. «У тебе є ім'я?» – здивовано перепитала дівчинка. Кущик знову голос подає.
А що воно таке?
Ну, як тебе друзі називають? Мене, наприклад, Наталочка. Висунув дракончик із-за куща носа та й відказує.
Ніяк не називають. В мене немає друзів.
Стало Наталці зовсім шкода малого, і вона вирішила запросити його до себе на вечерю. Наталчина мати полюбляла приймати гостей. Вона наготувала млинців з опеньками, що їх Наталка принесла з діброви, і хотіла вже було поставити ромашкового чаю до столу, як виявилось, що в хаті закінчились сірники.
Я допоможу.
Зрадів дракончик, що нарешті може віддячити Наталці за звану вечерю. Дмухнув пічку, що є духу, Багаття вмить розгорілося. Зраділа Наталка такому трюку, на радощах застрибала і заплескала в долоньки. Тепер будемо називати тебе вогником. Та й почала по всьому селу вихвалятися, якого вона собі незвичайного друга надибала. Коли дізналися про те односельчани, то стали й собі запрошувати вогника в гості, кому хату натопити, кому обід розігріти, кому свічки запалити. Так вогник став першим помічником на селі. Радів вогник новим знайомствам, аж доки не прийшла сердита зима. З першими ж заморозками прибавилось у дракончика роботи. Бігав він з однієї хатинки до іншої, тільки хвіст мелькав. Так і спіймав застуду за комір. Одного морозного ранку, коли вогник поспішав назустріч до пекаря, напав на нього лихий кашель. Та так його роздраконив, що в бідолаги аж полум'я із пащі вистрибнуло. І прямісінько на солом'яну стріху лісникової хати. Вибігла на вулицю дружина лісника, репетує, аж двері дрижать. Ох, і набігло народу на ту подію, носяться, метушаться, голці ніде впасти. Переляканий дракончик піджав хвіст і дав волю ногам. Прибіг у свій закутень, зачинив двері на засувки, заліз під ковдру і сидить, тихенько хлипа. Дуже було йому прикро за те, що нагнав таке лихо на родину лісників. Засягся вогник більше ніколи на двір не виходити. Просидів він так в своїй печері днів 6, а може й 8, як раптом чує, хтось тарабанить в залізні ворота. «Хто там?» – розгублено запитав дракончик. «Це я, Наталочка, відчиняй».
Не хочу, іди додому.
Гримкнув дракончик. «Я не одна прийшла». Злякався вогник, що сельчани прийшли розправу над ним чинити. Завагався на хвильку та все ж таки відчинив Наталці. На подвір'ї стояли маленька дівчинка Наталка, лісник, його дружина та ще півсела, а в руках вони тримали великого в'язаного кожуха та червоні чоботи. «Вибачай, що так довго», – мовила Наталка. «Ми всім селом одяг тобі майстрували». Підійшла до вогника й дружина лісника і вручила йому дарунок. «Тримай, це тобі від всієї нашої громади. Нехай він тебе береже від холоду та морозів».
Дракончику той кожух дуже до душі припав, аж іскри в очах замиготіли, так йому сподобалось. Бо ж це був перший подарунок в його житті. Він натягнув того кожуха по самі вуха і проходив так всю зиму, не знімаючи. З тих пір вогник більше ніколи не хворів, а жителі села не залишалися без вогню та тепла. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини. Сончики. Аліна Салатун. Ставте лайк, щоб підтримати вихід нових казок. Вже третю ніч поспіль Софійка не могла заснути. Що тільки не робили її батьки, щоб вкласти дитину спати. І казочки читали, і на руках колисали, навіть пригощали теплим молоком з медом. А все було марно. Я впевнена, і ти, друже мій, не раз бував у такій ситуації, коли доводилося немало покрутитися в ліжечку перед тим, як задрімати. От так і Софійка. Вона вмостилася під пухкою ковдрою, міцно прижмуривши очі, і усіма силами намагалася заснути. Але чим більше вона прикладала зусиль, тим менше їй хотілося спати. Як раптом Софійка почула чиїсь голоси за вікном.
Кажу тобі, вона спить. В кімнаті тихо і темно.
Прошепотів перший голос.
А сонометр показує, що ні.
Відрізав другий.
То він, мабуть, розрядився. Запригуй мені на плечі, сам подивися.
За вікном щось зашелестіло. Софійка затамувала подих від страху.
Очі заплющені.
Знову пролунав перший голос.
Добре, полізли.
Вікно відчинилось. В кімнаті хтось жваво затупотів маленькими ніжками. Невідомі наблизилися до ліжечка Софійки.
Маленька долонька невпевнено доторкнулася до подушки дівчинки. Софійка скрикнула і розплющила очі. А! На неї дивилися два чудернацьких волохатих створіння. Вони не були схожі ні на що, що їй доводилося бачити раніше. Очі круглі, вилупкуваті, маленькі мокрі носики, великі гострі вуха, кудлаті хвости в крапочку. Одне створіння було яскраво рожеве, а інше болотяно-зелене. На обличчях у них застигло щось середнє між страхом та здивуванням. Зненацька зелений рикнув.
А я ж казав, що вона не спить. Це все ти винуватий. Бадето, це ти запропонував залізти,
відповів рожевий.
А я просто погодився.
Софійка розгублено спостерігала за сваркою двох створінь. «То ви такі?» – запитала вона. Але істоти не зважали на дівчинку, продовжували свої чвари.
Знову у нас будуть проблеми із-за твоєї неуважності,
не заспокоювався зелений.
Це в тебе вітер в голові, а я...
Тоді Софійка набрала сміливості і підвисила голос.
Хто ви такі? І що робите в моїй кімнаті?
Сварка на мить зупинилась, і звірята переглянулись.
Ми? Сончики?
Заграв очима рожевий. На хвильку здалося, він навіть трохи посміхнувся, показавши свої жовті ікла.
Навіщо ти їй сказав? Хіба мало того, що вона нас побачила?
Знову забуркотів зелений сончик.
Так вже побачила, що з того?
Сончики? Перепитала Софійка. Ніколи про таких не чула. Зелений аж рота роздявив.
Ніколи не чула про сончиків? А хто, по-твоєму, дарує сни діткам?
Дарує? Я думала, вони самі приходять.
Еге ж.
Засміявся зелений сончик, аж за боки схопився.
На своїх ніжках, як це ти собі уявляєш?
Тим часом рожевий сончик хутко запригнув на ліжечко до Софійки і зручно умостився біля її подушки. Він обережно дістав із кишені пурпурну торбинку з кришталевими шариками.
Ось, подивися.
Сончик розгорнув торбинку.
Це дитячі сни,
ніжно промовив він.
Кожен в окремій кульці.
Сончик перебрав мохнатою лапою кольорові кульки. Він обережно почав діставати їх з торбинки.
Ось, це сон про чарівний острів, а цей про міжпланетні подорожі, мій улюблений. Є ще сон про смачну їжу, є сон віщий, а цей
Сончик дістав із дна торбинки чорну кульку.
Це нічний кошмар. Зелений полюбляє залишати такі неслухняним діткам.
Всередині чорного скляного шарику щось засвистіло. Софійка здригнулася.
А є сни про принцес?
Обережно запитала вона.
Звичайно, є, гордовито відповів зелений сончик, відібравши у напарника мішочок.
Він дістав із торбинки рожеву блискучу кульку. Всередині кульки забавовніла фортеця. Софійці навіть здалося, що вона побачила крихітного лицаря, який махнув їй рукою.
Ой, як би я хотіла такий,
зітхнула Софійка. Мені ніколи не сняться сни про принцес.
Весь час сняться якісь несенітниці. Потрібно просто покласти його під подушку і...
Почав було рожевий сончик.
Для того, щоб таке дивитися, спочатку треба заснути,
гримнув зелений і поклав кульку назад до мішечку.
А я ніяк не можу заснути. Мабуть, мені щось зламалося. Дурниці,
дзвінко вигукнув рожевий сончик.
Всі можуть.
І підхватився на ноги.
Ти просто недостатньо втомлена. Я тобі допоможу. Повторюй за мною.
Рожевий сончик підвівся на ноги і почав несамовито пригати на ліжечку, наче на батуті. А далі пустився танцювати і крутитися по хаті, наче дзига. Так сончики розважали Софійку, аж поки самі не поснули. Софійці такі заняття були дуже до вподоби, тож вона спробувала розбудити сончиків, щоб продовжити веселощі. Але це було неможливо. Сончики були рекордсменами по сну, бо ж це було те, що вони вміли робити найкраще. І ніхто у всьому білому світі не міг їх розбудити.
Ой, підхопилася Софійка, що ж тепер буде? Хто подарує сни моїм друзям?
Дім Софійки стояв на початку вулиці, і вона була впевнена, що сончики ще не встигли завітати до інших діток.
Недовго вагаючись, Софійка взяла торбинку зі снами і нишком вислизнула з будинку. На вулиці було дуже тихо, ані рудої миші. Місяць та зорі яскраво освічували дахи сусідніх будинків. Спочатку Софійка прийшла в дім до своєї кращої подружки Наталочки. Наталка міцно спала на дивані з розгорнутою книжкою в руках. Софійка обрала для неї сон про фей на лісовій галявині. Вона обережно поклала його під подушку, і кулька тихенько затріщала. Легка зелена хмаринка огорнула Наталку. На обличчі дівчинки з'явилась ледь помітна усмішка. Далі Софійка завітала до своєї сусідки Ніни. Для неї вона приготувала червону кульку з квітами. А от коли черга дійшла до однокласника Сашка, який часто ображав дівчинку в школі, Софійка хотіла було покласти йому під подушку нічний кошмар, але в останній момент передумала і поклала сон про піратів, бо не хотіла, щоб наступного дня він прийшов до школи не в настрої. Коли дівчинка нарешті повернулася додому, вона була така втомлена, що заснула, як тільки торкнулася свого ліжечка. Цієї ночі їй снилися сни про принцес. Вранці, коли Софійка прокинулася, то побачила, що в її кімнаті не було нікого, а вікно було настіж відчинене. Софійці не терпілося розповісти про свої пригоди батькам. Татко уважно вислухав, посміхнувся і промовив: «Насниться ж таке». Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.